Тримаю в руках книжку, яку сама написала, намалювала, зверстала, надрукувала в типографії і уже навіть розпродала весь тираж. Це історія довжиною в півтора роки, і це могло бути класне відео, якби я документувала весь процес <laughs> поетапно. Але так як багато часу я проводила у відчаї, тому що це все важко робити. До речі, є же ще відео про творчу кризу, де я якраз розповідала, як я мучилась з книжкою. А, так от, більшість часу я була просто виснажена, щоб щось документувати, тому в мене збереглися лише якісь хаотичні відео за різні місяці, які вам сьогодні покажу. Якщо говорити про таймінг, то я почала писати книжку у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Я її дописала у вересні дві тисячі двадцять четвертого. А потім не знайшла видавця на неї, бо це така різдвяна історія, і це не робиться, що ти у вересні пишеш людям: візьміть мою книжку друкуватись на Новий рік. Тому я її відклала. І у липні двадцять п'ятого я активно допрацьовувала книжку, домальовувала. В серпні двадцять п'ятого я здала в друк. І наприкінці жовтня двадцять п'ятого я отримала тираж. Книжечки тоді всі приїхали, стояли у мене тут такі три високі пачки. І я активно зайнялася продажами, зробила сайт, проводила презентації в школах, бібліотеках, і за півтора місяці книжку розібрали. Розібрали її вже, виходить, десь середина грудня була, тобто до Різдва ще був час, я б могла ще насправді більше продавати їх, але в мене вже не було накладу. Книжка називається «Творимо Різдво». Вона про те, як сім'я вперше святкує Різдво за українськими традиціями, тому що у багатьох було таке зросійщене минуле, і, умовно, тут мама приблизно такого віку, як я, і в неї двоє маленьких дітей, Іванко та Василько, і вона хоче їм розказати про традиції, хоча, умовно кажучи, вперше сама їх також і виконує. Тобто це така книжка в дусі нашого часу. Також тут є сюжетна лінія, що батько їх військовослужбовець, військовий медик, і ми не знаємо до кінця книжки, чи зможе він приїхати відсвяткувати Різдво разом з сім'єю. Спойлер, зможе. <laughs> Я не хотіла, щоб діти в кінці плакали. Тож, зараз такий короткий екскурс <laughs> з відео про те, як це все відбувалося.
Наша пісня гарна і нова, ми почнемо її знову. <laughs> Е, та сама локація, кабінет, та сама ситуація, творча криза, але цього разу я все ж таки спробую пропрацювати це питання і якось завершити цю фазу. Я щось свято вірю, що творча криза в мене припиниться, як тільки я закінчу книжку дитячу, яку я почала робити рік тому. Зараз середина липня. Що я роблю? Я насправді останні тижні дуже активно за неї взялась. Я майже щодня по кілька годин малюю розвороти, які мені залишилися. Але я думала, що в якийсь момент я все-таки втягнуся, якщо буду робити це регулярно, і відкриється друге дихання. Цього не сталося. <laughs> Я страждаю кожного разу, я не знаю, як підступитися до кожної ілюстрації. Більше того, я забула, якими пензлями я це все малювала в Procreate. Я один день витратила тільки на те, щоб зрозуміти, які там підходи були, тому що я не пам'ятаю, які пензлі там були. Я не записала, і це ще один такий момент на майбутнє собі, якщо це довготривалий проєкт, записувати матеріали, підходи, чим я це все взагалі робила. Якщо вас дивує, що я в халаті, <laughs> бо дуже спекотно, я тепер весь час в халаті вдома хожу. Із прикольного, це я була в подорожі два тижні у червні, можете подивитися попередній влог про Нідерланди, Бельгію, Париж. От. І я там купила багато художніх матеріалів, які зараз мене дуже надихають. Тобто нові матеріали дали мені змогу вийти на якийсь інший рівень. Ну, я не знаю поки куди це приведе, але це прикольно. Я зробила кілька нових робіт про літо, про дитинство, безтурботність. І прикольно, що ці роботи оригінали зразу ж купили. Для мене це такий хороший знак, що звернулись, зацікавились, і взагалі було багато відгуків саме на цю подачу, цю техніку. Можливо, мені б хотілося більше рухатися в стилізацію кудись також, але для початку непогано. От, і зараз я теж хочу спробувати зробити нову картинку. Для початку я просто поскетчу дещо в скетчбуці. Сьогодні п'ятниця. Я вже зранку була на йозі, сходила, позаймалася, пообідала. У мене ще цілий день і ніч попереду малювати книжку, але спершу я теж хочу зробити таку невелику творчу розминку, зробити якраз одну з таких яскравих кольорових ілюстрацій. У мене вже є ідея, я хочу намалювати дитину на дереві, яка сидить і їсть шовковицю. У мене є якісь референси, але вони, ну, приблизні. Я хочу змінити сюжет, щоб це ж, ну, звісно, не був плагіат з фотки.
І, звісно, такі ракурси обрала, якщо в якийсь момент ви побачите мої груди, то... <laughs> Ну що ж, це буде бонус-бонус для цього відео. Так, і подружайка вже прийшла. Да? Ме-ме-ме. Хоче дивитися, що я роблю. Під видом дивитися в вікно, вона насправді просто проводить час зі мною. Чекаю друзів в гості сьогодні. Волка вже пішла зустрічати. Розкажу, як справи з книжкою. Уже краще. Мені залишилось намалювати один розворот, і я навіть запланувала лист в поліграфію на завтра. Я люблю заплановані листи. Я ще не знаю, як там все складеться, я ще не все доробила, але я їм поставила лист спитати там про умови співпраці, яка послідовність. Кілька місяців тому я їм писала і питала, скільки приблизна вартість, то я приблизно знаю, скільки це буде коштувати, і обрала поліграфію. Але треба узгодити всі деталі. Плюс я не знаю, чи, ну, я знаю, що вони можуть мені допомогти з версткою, але чи треба? Тобто я хочу, щоб вони хоча б якусь консультацію по верстці дали, подивилися, що в мене зараз нормально. Сьогодні якраз я займалася упорядкуванням шрифтів, тому що на планшеті воно мені якось стандартно поставило Еліна нуль один, і я взагалі гуглила, що це за шрифт, і виявилося, що це шрифт росіянка зробила з Барнаула. І ясно, що я його замінила. І замінила скрізь на стандартний Arial. Вперше їду в поліграфію, де планую друкувати книжку. Звісно, це фіг зна де, на Бориспольській. Мені ще туди двадцять три хвилини пішки, судячи з навігатором. Ну нічого, шлях, шлях покладено. Перший крок є. друге вересня. Я сиджу в кафе. Поки я ходила по справам, мені прийшло повідомлення, що прийшов договір на друк книжки з типографії, і от я маю прийти і підписати.
Я зараз займаюся тим, що пишу в щоденнику, і якраз розмірковувала про <laughs> долею книжки, долею себе. Рівно рік тому, другого вересня, я писала в щоденнику, що пишу ці оповідання про Різдво у коворкінгу Таїси Золотковської. Мені було дуже важко весь вересень, весь жовтень. Але було б класно відновити цю практику і подивитися, що з цього вийде цього разу. Але вже насправді за рік а, дуже великий шлях зробила. Тобто минулого вересня я це ще дописувала, потім весь рік шукала видавця, а потім ще домальовувала, і от вже підписую договір. Рухаємось. З другого боку якимось атласами, <laughs> непотрібними сторінками пакують. Якісь трошки мрачні кольори, ні? Я не хочу, щоб це була моя перша реакція, <laughs> але трошки темніше, ніж я собі то все бачила. Ой, ладно, всередині красота. Я дуже переживала, чи чотирнадцятий шрифт буде читабельним, але все видно. Я не вірю. Це воно. Приїхали книжки. Я над цим працювала півтори роки. Творимо Різдво, Ірина Вале. Боже, це неймовірно, скільки бачити його просто на планшеті в Procreate і ось надруковано.
До речі, якщо вам цікаво, що це за розруха <laughs> на фоні. Ну, осінь, осінь у нас. Я приїхала до батьків на кілька днів, тому що довго вже не була. От, і зараз у нас знов відключення стабілізаційні, знов були обстріли енергосистеми, то зараз кілька годин немає світла вдома, тому я вирішила це ж поки сходити на пошту. Відкриваю нову пачку. І в кінці тут є ще список використаних джерел, які я писала. Та, та. Основне – це онлайн-курс «Знаю Україну Різдво» від Дедера і сайт Івана Гончара. Тобто я звіряла це все по джерелам. Розповім про цікавинки, які я закладала в книжку «Творимо Різдво». Перше, що ви бачите, коли відкриваєте книжку, це форзаци. Книжка про те, як змайструвати атрибути Різдва власноруч, тому на першій сторінці соломка, ножиці, нитки, а на останній сторінці вироби з соломки. Ми одразу знайомимося з головними героями, це Іванка, Василько та їхній котик Нявчик, і історія починається першого грудня. Перший день зими діти хочуть бігти на вулицю грати в сніжки, але найчастіше першого грудня ще немає снігу, про що їм каже мама. Діти дуже чекають Різдво, тому обвели дату двадцять п'яте грудня олівцем, і далі вся книжка буде відбуватися до Різдва. З цікавого, що про пригоди котика Нявчика немає в тексті, але він присутній на кожному розвороті, і діти можуть перегортати, шукати, дивитися, де ж він. Іноді він буває дуже непомітний. За цей розворот, чесно кажучи, я переживала, тому що, <laughs> можливо, є ті, кому не подобається, що коти на столі сидять, але в мене так. Іду на пошту відправляти книжечки. Я дуже рада, що стала замовляти вже по другому колу. Тобто, хто вже замовив, <laughs> дозамовляють ще. Отже, книжка дійсно сподобалась. Це класно. І save the date. двадцять дев'ятого листопада буде безкоштовне заняття для дітей і презентація в бібліотеці. Такий недосконалий метод відправки у мене був, коли з'являлося замовлення на сайті, я клеїла стікер, писала адресу, номер і <laughs> несла на пошту. Далі зберігала чеки, але отак все виглядало. Ме? Да. Так, тому трошки морально напряжно було кожну посилку відслідкувати, але всім дійшло <laughs> і все загалом добре.
Що, я пишу Саші від авторки, правильно? Гарного тобі читання. Так, Степану від авторки. Да? Сподобалось тобі витинанки робити? Так, ще раз скажи, як тебе звуть? Пишу Мирославу від авторки. Так, це тобі, Максим, але чекай, я ще іншу підпишу, ту, що ви подаруєте.
От така от історія. Чесно кажучи, навіть зараз, коли вже все закінчилось, дуже важко якось зібрати думки разом і розповісти внятно, що це було для мене, як це було для мене. Ну, можливо, історія ще навіть не закінчилась, тому що все-таки це Самвидав, і я вже знаю, як можна покращити книжку. Я б хотіла знайти видавця на наступний рік, щоб видати її в видавництві. Самвидав – це дуже цікавий шлях, але дуже складний і дуже самотній, <laughs> я б сказала так. Тобто дуже багато відповідальності, все на тобі. Так, я заробила на цьому, все окупилось, і в нуль вийшла, і заробила. А, але це настільки багато ресурсів внутрішніх займає, що, що капець. <laughs> Я не знаю, чи воно того варто. От, а може я напишу ще книжку і на наступний рік зроблю друк нової і додрук цієї. І, можливо, так як маючи вже весь цей досвід, самвидавом, мені на наступний раз буде легше, я не буду так драматизувати до всього, що відбувається. Так що я не знаю поки, як складеться і моя доля, і доля книжки. Наразі це така фіксація моменту. Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Різдво я вже відсвяткувала. Але я вам скажу, що в мене Різдво тривало весь рік. Реально, поки я і писала, малювала, думала про це, досліджувала. На сам, на саме Різдво мені вже не прям сильно <laughs> щось хотілося робити. В цій книжці я розказувала, як робити дідух, як робити павука. І також я знімала відео, так що я цього року зробила і дідух, і павука, і витинанок дуже багато з дітьми робила. Але, скоріш, це для мене було як промо, не знаю, хотілося б, може, колись ще якось спробувати відсвяткувати, прям провідчувати і зробити це все для себе, а не як от моя думка, що це служіння людям, треба розповісти людям, повертати людей до традицій. Ну, тобто я мала на меті е, таке, а, а, а особисто, ну, все вийшло так само. <laughs> Приїхала до батьків, поїли <laughs> і лягли спати, все. Ну, ще одна з причин, чому б я хотіла, щоб наступний рік це було у видавництві, тому що я усвідомлюю, що є зона росту в тому плані, що, ну, я спеціалізуюсь добре тільки на малюнку. Для всіх інших етапів потрібно в ідеалі більш кваліфіковані працівники. <laughs> Ну, щоб я то зверстала, зверстала, але, можливо, це можна було зробити краще. Точно треба м, коректор і художній е, редактор, і ще багато таких дрібних моментів, які можна покращити. Але, можливо, я перфекціоністка, бо воно зроблено нормально, добротно, <laughs> якісно загалом. Ем, не знаю, як би насправді склалось, якби я там комусь віддала верстку, чи це було б якісніше, бо ну, воно нормально виглядає. А, ну, але точно б швидше було і без таких мук, як я переживала, коли перероблювала макети. І етап промоушену, і етап відправлень теж дуже багато ресурсів займає якоїсь дурної праці, тому що я ходила на пошту двічі на день, пакувала замовлення. І, ну, мені не прям супер <laughs> хочеться займатися цілий місяць відправленнями. А якщо ти вже зробив сам книжку і сам за все відповідаєш, то, ну, іншого варіанту немає. Ну, те саме з сайтом, поки сама його зробила, прикрутила П Р Р О, щоб всім чеки видавало, потім розібралася, як ця каса працює, там зареєструвала, потім в кінці це все закрила, щоб ще ж податкові там все нормально було. Коротше, дуже багато мороки. Можливо, я ідеалізую видавництво, можливо, все рівно б приблизно все те саме я б і робила, я активно займалась промо. Ну, тобто, умовно, якби була така ситуація, що люди не хотіли, не були зацікавлені в промоції, тобто я все рівно в першу чергу зацікавлена в тому, щоб зробити рекламу книжці. Ну, то може хіба, щоб вони самі на пошту ходили. <laughs> А так я не знаю, який відсоток відповідальності може на себе взяти видавництво. Але найголовніше, що у дуже багатьох сім'ях тепер живе ця книжка і присилають багато відгуків, як діти зацікавились, як діти там бігають, хочуть щось зробити з українських традицій. І це найголовніше, це моя місія, дійсно нести світло в родини, і це вдалося. Щонайменше триста сімей тепер з книжками. Я думаю, в інстаграмі ще зроблю допис про якісь плюси і мінуси самвидаву, але, знову ж таки, треба спершу це все прорефлексувати для себе. Якщо у вас є якісь питання щодо процесу, як це все відбувається, то також пишіть, я або відповім вам в коментарях, або зніму окреме відео. Так що так, це могло б відео бути про успішний успіх, все вдалося, але я, чесно <laughs> кажучи, дуже втомлена. Я от колись жартувала, що от є такі люди, які я це хочу, я це отримую. Та? А я така людина, що я це хочу, я роблю все, щоб це отримати, я так втомлююсь в процесі, що мені вже в кінці нічого не хочеться, в кінці я отримую і, і це, і не маю жодної радості, <laughs> тому що дуже виснажилась. От приблизно, приблизно отак от з усіма моїми особистими проєктами. І щоб дійсно порадуватися за книжку, мені треба від цього якось морально відійти і відрефлексувати. А так як ця тема сезонна, я не знаю, от оклигаю я, наприклад, знов до літа. <laughs> І тоді вже буде вам не актуально розказувати про Різдво.
Дякую, що підтримуєте мою творчість, що дивитесь це відео, ставте лайки, надсилайте друзям, показати, який буває тернистий шлях у створенні книг. Та до нових зустрічей!